Придбали дитині на свята ось такий конструктор замість офіційного лего. Вирішили підтримати вітчизняного виробника українського. І поки що пожалкували. Дуже незручно, тому що всі пакетики ось не пронумеровані, незрозуміло, який пакетик брати першим, яким другий, третій. А саме неприємне те, що ось, наприклад, ми відкриваємо інструкцію і шукаємо по всім пакетиках, а їх тут близько двадцяти цих різних пакетиків. От. Шукаємо, де є ось такі деталі. І щоб зібрати ось цю платформу, наприклад, нам довелося а, відкрити не один пакетик, там, де були б усі ці детальки, і можна було б одночасно їх зібрати з одного пакетика, а треба було відкрити п'ять пакетиків, і з кожного того пакетика е, вибрати по дві-три детальки, щоб зробити ось цю платформу. Далі, дитина ваша сама не зможе це складати і насолоджуватись, а буде постійно вас просити допомогти, ви не зможете займатися своїми справами, а доведеться допомагати дитині. Поясню чому. Ось, наприклад, написано взяти ось таких маленьких деталок шістдесят штук. А куди ці шістдесят і е, е, поскільки м, саме їх вдягати, незрозуміло. Ну от, ми бачимо, куди їх. Одна. Потім бачимо друга. Потім вдягаємо нібито колесо, вдягаємо третю і е, нібито четверту. Але насправді не так. Потім ми вже вирішили, що так як їх шістдесят, а колес у нас десять, шістдесят ділимо на десять, і виявляється, треба по шість оцих маленьких коліщаток на одне колесо, тобто три знизу, три зверху, але цього ніде не зазначено, тобто реально дуже незручно. Далі, коли дитина намагається ось це зібрати сама, в неї не вист-, не вистачає рученят, і, наприклад, дитинка ставить детальку, натискає на цю детальку, щоб закріпити, і колеса в неї всі відриваються. Далі, ось, наприклад, перегор-, зібрали ми цю штуку, перегортаємо інструкцію, збираємо далі. Наприклад, ми бачимо, що нам треба ось ці деталі. Ми знову не знаємо, в якому пакеті треба всі пакети відкривати, щоб знайти в одному пакеті декілька ось цих деталей, в сьомому пакеті там якомусь, вони всі без нумерації, одну таку детальку, і шукаємо знову якийсь десь пакет з однією ось такою деталью. Ось, наприклад, Ми перебрали всі пакети, дивимося, чи є тут. Так, ну, наче тут такої детальки немає. Можливо, вона тут є. Та одна штучка. А, ні, тут такої немає. Можливо, тут вона є. Коротше, і отак от ми переглядаємо усі пакети, щоб знайти одну нещасну ту детальку. І ось, о чудо, ми знаходимо цю детальку в цьому пакеті. Ми її витягаємо, цю детальку, і ставимо ось сюди. Далі ми дивимося за інструкцію. Нам треба ось таких дві детальки. Шукаємо, ну, напевно ж, логічно, вона має бути в тому ж пакеті. Вона сіренька, маленька, їх дві. А ні, тут таких деталек немає. Знову перебираємо, переглядаємо усі пакети, усі детальки. Де ж вона та дві штучки сіренькі може бути? О, диво! А вони, виявляються, взагалі, ці детальки, ось вона одна. Дивіться. І я сподіваюся, що там є десь і друга, така сама, яка нам потрібна. А можливо, десь таку саму другу доведеться ще шукати в іншому пакеті. Значить, нам треба відкривати цей пакет ради однієї тієї детальки. Ну, я бачу там тільки її одну, на превеликий мій жаль. Буду в інших пакетах шукати таку саму детальку. Це капець, що я вам хочу сказати. Отже, я вам не раджу купувати ось цього виробника для своїх діток. Того, що ані дітки, ані ви не отримуєте задоволення від збору. А виробнику я дуже раджу взяти за основу і подивитись, як же виготовлені лего конструктори. Відкриваєш, там написано, беріть пакет один. І в тому пакеті вам написано, що складаємо ось це, ось це, ось це. Ось таких штук шістдесят беремо, але вдягаємо три сюди знизу, колесо, а потім три зверху. Тут незрозуміло. Потім незрозуміло, який пакет знову відкриваємо, чи залишаємось в тому пакеті. Шановні виробники, допрацюйте свій конструктор, щоб е, ми, українці, отримували насолоду і ви гарно продавались е, в інших країнах. Бо так у вас діла не буде. Не буде користуватися попитом, тому що неприємно, нецікаво. І ані діти, ані дорослі не можуть отримати задоволення від вашого конструктора. Сподіваюсь, ви почуєте і виправитесь. І ми будемо надалі вас купувати, складати. І ви будете отримувати кошти, а ми задоволення. І розум, і вам, і нам. Ну, а саме головне – перемоги Україні.